Вітаю всіх, друзі, з вами компанія «АгроКраїна Дніпро», запчастини ю ем зет ем те зет. Е, Сьогодні зніму вам відео з приходиком по різних дрібницях зі зберігання. В основному тут по ю ем зет, думаю, вам буде цікаво, і відео буду одразу вам казати актуальні ціни, тому, будь ласка, додивіться до кінця. Ну, давайте почнемо. Зараз дістану шпаргалку з цінами. Я підготувався, так що, друзі, думаю, буде вам цікаво. Дуже багато різної мілочовки, котрої ви, я думаю, ніде більше не бачили. Ну, поїхали. Давайте почнемо. Ось ця, ця позиція мені подобається. Дивіться, цілий мішок ось таких ковпачків карболітових, так, це, по-моєму. Це, виходить, колпачок чи кожух захисний на ВОМ ю ем зет. Ось там ззаду, де навіска виходить вал ВОМ, і ось такий колпачок на нього. Є штучок п'ятдесят тут їх, і ціна буде по ньому, зараз подивлюсь, сто шістдесят гривень штучка. Далі, ось такий козирьок противосонячний на ю ем зет, голий, без кронштейна. Сам пластик, ціна по ньому буде, по-моєму, сто гривень, так. сто гривень штучка є, небагато, тут, по-моєму, двадцять три штучки, це без кронштейну, і також ще є е, з кронштейном. Дивіться, все це, що я вам показую, це все е, оригінал завод, я повторюватися не буду. Так, поїхали далі. Це сервопідсилювач щеплення ю ем зет. Ось такий бачонок, трошки він вже прихватився, бачите, але показую, як вони до нас приходять. Звісно, потім може бути таке, що його пофарбують чи погрунтують, але ось такий зовнішній вигляд в нього спочатку, коли він поступає на склад. Ціна ось такого бачонка п'ятсот гривень. Дивіться, як правило, їх по окремості не купують, купують комплект з педаллю, з тягами, з пружинками, тобто повністю наборчиком. У нас також вони є, також вони ходові, там декілька штук в неділю відправляємо, але, можливо, комусь потрібно окремо, також в нас є ще оригінальні, а в принципі їх інших і не буває неоригінальних. Єдине, що буває, це беушні. Так, далі, ось дивіться, оця позиція мені дуже подобається. Це скло на фари ю ем зет ем те зет еф ге триста п'ять, еф ге триста чотири. Тут і перед, і зад, получається. Передніх, по-моєму, тут сто штук, задніх п'ятдесят штук. Дивіться, я вже одне відкрив, розпакував, бачите, написано зроблено в ес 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 ер. Ось така маркіровочка тут. І ось так вони до нас приїхали, бачите, як запаковані. Класне скло, класна якість. Тримаєш в руках, і це прям відчувається. Друзі, по п'ятдесят гривень штучка буде. Що перед, що зад. Далі, раз ми вже показали скло, давайте покажу ще ось така цікава, думаю, буде позиція вам.
Дивіться, це дзеркала. Маленьке і велике. Я думаю, що це дзеркала на рідні, на рідні, как би, дзеркала ЮМЗ, так? В салон, це внутрі, внутрісалонне, а це зовнішнє. Зараз, ось дивіться. Також класна якість дзеркала, тому що, я думаю, ви знаєте, що зараз бувають такі паршиві дзеркала, особливо китайські, що просто коли, ну, дуже складно, дуже боляче очам навіть туди дивитися. Це клас. Реально вам кажу. І тут буде дуже-дуже класна ціна. Дивіться, як вони приходять до нас запаковані. Зараз. Ось. Получається, тут десять штучок е, йде. Це Укрстекло, завод Красний зеркальщик. Розмір п'ятнадцять на п'ять і вісім. Місто Кіровоград, десять штук в упаковці. Давайте ще раз покажу вам розмір. Дивіться, п'ятнадцять на п'ять і вісім. І ціна по ньому буде, зараз знайду, двадцять гривень штучка всього-навсього. І також є, дивіться, ще е, велике зараз. Також вам покажу. Ось це велике. Дивіться, як вони приходять. Ну так, мені не дуже зручно. Ой, щось я вколовся. Вколовся. Так. Дивіться, той самий виробник. Все те ж саме, бачите. Розмір двадцять чотири на дев'ять і дев'ять. І велике буде коштувати сорок гривень штучка. Кількість поки що є невелика. Завезли невелику кількість, але якщо е, вам зайде, якщо вам це буде цікаво, я думаю, ми ще зможемо їх знайти. Тому, будь ласка, звертайтесь, замовляйте. Так, далі, що ще не показував? А, ну багато що тут ще не показав. Так, дивіться, ось такі є, не знаю, також зайде вам чи не зайде. Взяли, взяли на а, асортимент. Щось я прям порізався. Коли палець, так, ну це потім. Дивіться, взяли ось такі, таку штучку на асортимент. Це ніпіль з гайкою. М двадцять, ось такий, я так розумію, це, ну, мені, як мені сказали, це ремкомплект, чи на рукав, чи кудись, не знаю. Ось такі є в наявності, є з золотою гайкою, бачите, є е, звичайною білою. Е, також це е, заводські, дивіться, вони будуть по ціні вісімдесят гривень штучка. Штучка – це комплект ніпіль плюс гайка. Також взяли невелику кількість, подивимося. Зайде вам, будемо ще завозити. Не зайде, ну, зрозуміло. Далі нагадую, що є ось такі в нас карболітові накінечники чи рукоятки, універсальні М вісім.
Підходять будь-куди, скрізь підходять на любу техніку. Ціна, по-моєму, там щось чи десять, чи двадцять гривень. І також їх люди дуже гарно в нас беруть. Один клієнт може взяти десять-двадцять штучок собі. Далі, дивіться, ось така мелочовка, патрончик. Ось такий ще мені тут хлопець сказав, що це називають інколи розочка. Ось така. Це е, з ю ем зет, не можу сказати точно звідси, звідки. Е, сподіваюся, ви мені підкажете. Так, і вона коштує, цей патрончик, по десять гривень штучка. Ось такі є. Також трошки взяли. Якщо зайде, ще будемо е, знаходити. Так, далі дивіться. Зараз я це приберу. Зеркала приберу. Ось тут в нас на А К Б чи під клему, кудись не, точно не пам'ятаю. Ось номер сорок п'ять триста сімдесят нуль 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 п'ять, це Лисичанський завод Р Т І. Саме з ю ем зет. Також вони копієчні по десять чи по п'ятнадцять гривень. Далі, ось ця штучка, тут потрібна ваша допомога. Це якась планочка, також з ю ем зет. Підкажіть, звідки вона, хто її впізнав, хто знає. Тому що я не знаю, звідки вона. Але мене впевнили, що це сто відсотків з ю ем зет. Дивіться, ось ця планочка. А, ось в мене ще написано, написано колодка її називають, коштує двадцять гривень штучка. Є штук п'ятдесят. Так, далі, ось тут у мішку накінечник ізоляційний на ю ем зет, також Лисичанський завод Р Т І, завезли двісті штук, тому що просто на розхват, як гарячі пиріжки. Номер сорок п'ять триста сімдесят нуль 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 один. Всі ці номера, що я вам диктую, ви можете вбити в інтернеті і подивитися, де воно стоїть в ю ем зет. Клієнти беруть по двадцять, по тридцять штук в од-, в одні руки, тому дуже багато їх почали, е, завозити. Також ціна там чи десять, чи двадцять гривень. Так, е, є. Ну і що ще? А, і ось дивіться, нам за-, привезли ось такі лампочки, дивіться. В принципі, ось такого плану у нас вже були на один, на два контакти. Це також зі зберігання. А, і нам завезли, що бачите, різних розмірів. Є ось це, я вам показав, велика, трошки менше, ще трошки менше. Є зовсім ось такі манюні, бачите, е, є по наявності. Е, якщо вам зайде, також завеземо. Там ціна буде п'ять-десять гривень, можливо, штучка. Буває один контакт, буває два контакти. Знаю, що їх можна купити китайські, знаю, що вони коштують копійки, але, можливо, хтось, е, комусь таке зайде, тому що все ж таки, е, такі запчастинки, такі речі, їх дуже мало залишилося, а якість там була, ну, сто відсотків краще, ніж зараз Китай, а ціна за це буде дешевше навіть, ніж за Китай. Тому я вам це показую. Якщо вам зайде, пишіть, завеземо, е, всі варіанти, зробимо огляд, як ми це робимо з цінами, щоб ви, е, все знали, щоб у вас була повна інформація. Так що, друзі, по-моєму, я Все вам показав, по-моєму, якщо не показав, то ще одне зроблю відео, покажу. Так що, друзі, як правило, такі речі дуже швидко в нас розлітаються, люди одразу все це замовляють, тому кому що сподобалося, поспішіть, телефонуйте і замовляйте. Все, дякую вам за увагу, не буду затягувати відео і також десять хвилин вам показую. До наступних відео, всім пока.